Привіт і слава Україні! Друзі, це коротеньке відео в рамках нашого, скажімо так, з вами проекту, мого YouTube каналу, на який ви, звичайно, там внизу посилання є, підпишетеся, натиснете там вподобайку, дзвіночок, щоб отримувати кожного разу повідомлення, що Lapin вже щось тут сказав. Отже, це коротеньке відео я хотів би присвятити парасольці. Парасольці для колаборантів. Нещодавно, проаналізувавши соцмережі, я подивився, як у нас дуже багато колаборантів отримали прихисток у формі Збройних сил України. Ми всі пам'ятаємо той скандал, коли нардеп Шевченко, можливо, хтось вже призабув, ну це той, що їздив до Лукашенка в Білорусь там на персональну аудієнцію там і так далі, приперся в стіни парламенту у формі Збройних сил України, до речі, в нього звання, виявляється, майор. Так от цей от незрозумілий мені псевдомайор приперся в стіни парламенту. Ну, звичайно, депутати йому сказали, щоб він йшов десь туди само за руським кораблем, тому що цей руськоміровець в стінах українського парламенту був обраний саме завдяки голосам, які його підтримали. Ну, а з якої він політичної сили, я думаю, ні для кого не секрет, подивитися в інтернеті і будете знати, з якої політичної сили ця нечисть. Але я хотів сьогодні ще не тільки про нього згадати. Я хотів згадати про наших новоспечених майбутніх героїв цієї війни. Виявляється, в нас з'явився підполковник Червоненко. Пам'ятаєте, людина, яка прославляла наративи Кремля, людина, яка розповідала нам, що Янукович майже Бог. Червоненко – співробітник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тобто, ви розумієте, ця людина з званням підполковника, він вже отримав в ГУРі, ця людина буде майбутнім героєм. Можливо, навіть і прийде на тлі перемоги до якихось посад в державі. Ну, не знаю, чесно кажучи, мене це не касається, але ця нечисть у формі підполковника скоює скандали на автозаправних станціях, там, розповідаючи, що його там мають заправити до повного баку, бо в нього є талончик Збройних сил України, я так розумію, Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А хто ще отримав парасольку, чесно кажучи, в структурі, яка є елітою Збройних сил України? Хто роздає ці посвідчення в цій структурі? Я нещодавно також прочитав, що один із, скажімо так, топ-спікерів проросійського телеканалу на території України отримав подяку від Головного управління розвідки Міністерства оборони України, такий у нас є Дмитро Співак. Я проаналізував, що ж він там такого зробити міг, щоб його так відмічали? Ні, ну справа в тому, що, чесно кажучи, мені нема великої різниці, якщо людина дійсно воює на фронті, його політичні погляди, які були вчора, можуть бути переоцінені. Я просто-напросто не можу зрозуміти. І ще одне, нещодавно також побачив пана Добкіна в формі ЗСУ. Слухайте, у нас форма ЗСУ це стало що? Ну, модним трендом для колаборантів і рускоміровців, котрі прославляли тими чи іншими механізмами через свої соцмережі, через різні телеканали, прославляли, скажімо так, Януковича в свій час, а після того почали розповідати про гражданську війну в Україні і взагалі втілювати інші наративи кремлівської пропаганди. В нас пропагандисти Кремля на сьогоднішній день отримують відзнаки Міністерства оборони України в особі Головного управління розвідки. Ну, чесно кажучи, для мене це якось, ну, взагалі незрозуміла ситуація з цими речами. Ми нещодавно з вами думали, що робити з колаборантами, тому що ліцензія на вбивство колаборанта і на його зачистку на територію, яка окупована, держава видала. Але я щось не чую про те, скільки колаборантів притягнуто до відповідальності, які строки їм дали на території України. Кого вже засудили? Слухайте, ну за 9 місяців, ну у нас же цих колаборантів було вагон. Можливо, хтось з вас знає таку статистику, поділіться, будь ласка, я буду з задоволенням почитаю ті цифри, тому що те, що за цей рік Державне бюро розслідувань порушило кримінальні справи проти військовослужбовців, більше як 3 тисячі кримінальних справ, це я бачив. Хотів би ще побачити статистику проти зрадників держави України, тих, що за державну зраду, і проти колаборантів, ті, які співпрацювали і не тільки воювали на боці Російської Федерації, а впроваджували пропагандистські наративи Російської Федерації в нашому інформресурсі, інтернет-ресурсі і на наших телеканалах. Отже, такі в мене думки, і, чесно кажучи, не знаю, можливо, я помиляюся, хотів би я помилятися, але щось мені так здається, що дуже багато нечисті, прикриваючись в подальшому якимись незрозумілими, скажімо так, речами і корочками від наших спецслужб, завтра будуть розповідати нам, тим, хто з перших днів воює, про те, що ми не так воювали, ми не такі є ми герої. От вони, от це будуть справжні герої. Або, можливо, це буде справжня опора майбутньої влади, яку нам пропихують за допомогою отих от посвідчень, псевдо похвал. Я не знаю, до речі, 36-та бригада також співака нагородила грамотою. Ну, чесно кажучи, можливо, він дійсно з 36-ю бригадою десь там в Маріуполі воював. Може, я помиляюся, хотів би помилятися, але щось мені так здається, що я не помиляюся. Попри всі негаразди, ми ще на один день все рівно наближаємося до перемоги. Слава Україні!
Ну, і на завершення, друзі, все-таки я би не хотів би, щоб на, скажімо так, на сумних нотах закінчувались наші програми. Тому, користуючись нагодою, хочу привітати вас, вашу родину, ваших дітей з Днем Святого Миколая. А коли ваші діти будуть запитувати про Діда Мороза, чи прийде він на Новий рік, то кажіть, що не прийде, бо Дід Мороз то був сепар. І того сепара Діда Мороза наш Святий Миколай разом зі своїм союзником Санта-Клаусом кінчили. Ну, чи прибрали. Отже, сепари до нас не прийдуть. Росіяни, я думаю, теж не зможуть пройти. Віримо в Бога, віримо в ЗСУ і слава Україні!